Не надо их сильно поднимать, не надо пытаться их отправить в космос. У нас аэросъемка, она под вас подстроится. Присоединяйтесь к нашему флешмобу. Мы строим сегодня посыл о том, что Крым — это Украина, о том, что мы любим Украину и любим Крым, о том, что их невозможно разделить.
А що треба робити, розкажіть?
Да вот будут говорить, и мы будем поднимать вот эти вот, и сверху нас фотографируют. Слово «Крым».
Р и М, пожалуйста, больше, более вертикально. О, отлично, я вас поздравляю, у нас это вышло. Теперь можно себе громко-громко поаплодировать.
Ідея дуже класна, тому що це все відбувається в рамках кампанії «Крим – це Україна, як не крути». От, і тому це якби одна з подій, да, цієї всієї кампанії тритижневої. От, а окрім того, якби тут є розгорнутий найбільший прапор, який подарувала колись громада Києва кримським татарам, і тому вирішили сьогодні так, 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 також так само це розгорнути, да, тому що кримські татари зараз дуже сильно утискаються в Криму, і вони потребують цієї підтримки.
Сімферополь! Крим – це Україна! Крим – це Україна!